Доброго здоров'я, шановні глядачі! Оскільки сьогоднішнє відео є по суті продовженням попереднього, то варто дуже коротко, буквально за тридцять секунд, нагадати вам його тему. Сюжет розповідав про те, що імена засновників Києва насправді стосуються закону світотворення, а не реальних людей. Маленькою моделлю, за допомогою якої можна наглядно розібратися з принципом світобудови, є трипільські спарені ємності. Їх конструктивні особливості закладені в наш герб. На біноклі місток, який з'єднує дві чаші, має форму дуги. А на скіфській пекторалі використана форма конуса, кия. Останні згадки про Кия як засновника Києва датуються тим же роком, що і смерть Аскольда. В зв'язку з цим науковці зробили припущення, що Кий і Аскольд померли в один рік. Чому ж тоді збереглася лише Аскольдова могила? Може, тому що Кий – це не ім'я, а посада? Розглянемо аналогію. В скандинавських країнах воєначальників самого високого рівня називали конунгами. Конус, кон і кий мають однакову геометричну форму. Це трикутник вершиною догори. Для наших пращурів слово «кий» було ріднішим, ніж конунг, тому Аскольда як воєначальника високого рівня могли називати Києм. Але після його смерті Київ заполонили варяги, для них ближчим було слово «конунг». Така назва зберігалася довгі роки. Іноземні володарі, звертаючись в листах до князя Святослава Ігоревича, називають його конунгом, але такий явний натяк на варязьке походження не міг прижитися у нас. Тому зі слова «кон» викинули голосну «О». Літера «Н» була збережена, бо вона присутня на нашому гербі. Ось вона червоним кольором на княжій печатці. Повернемося до малюнку з книги Грушевського. На трипільських чашах присутнє коло, літера К, і вони рухаються по колу. Під місточком знак риб, ось місточок і знак риб, який дуже схожий на літеру Н. А справа біля містка намальована крапелька, яка нагадує собою літеру Я. Таким чином складається буквосполучення кня.
В такий спосіб кий перетворюється на князь. Обидва слова несуть одну і ту ж інформацію про місток на трипільських ємностях, який займає найвищу позицію в конструкції бінокля, точно так як князь займає найвище положення в суспільстві. Тепер звернемо увагу на те, як виглядав князь Святослав Ігоревич. В описах його зовнішності написано, що він носив сережку в лівому вусі. А в цій книзі на сторінці сто сімдесят шість написано: в скитських могилах виявлено, що чоловіки носили в одному вусі сережку, так само як анти, так само як і князь Святослав, так само як і українські козаки носили лише в одному вусі сережку. Чому в лівому і чому одну? Для того, щоб з'ясувати це, потрібно повернутися на секундочку до сюжету спадок п'ятдесят дев'ять крапка два. В ньому ми з'ясували, що побудова фізичного тіла людини починається з енергетичного кола, кільця, яке ми звикли називати німбом над головою. Оскільки таке кільце належить Богу, воно одне і має лівосторонній напрям обертання, то одна сережка в лівому вусі князя – це символ того, що він знає, за яким законом створено світ. Отже, маємо вже два символи, пов'язані з принципом світотворення. Безпосередньо саме слово «князь» і кільце в лівому вусі. Рухаємося далі. Сучасники зазначають, що одяг Святослава нічим не відрізнявся від іншим, був лише трохи чистішим. Отже, він, як і кожен козак, носив шаровари. Зверніть увагу на слово «шаровари». Шар в проекції на площину має форму кола, а під час виготовлення іонізованої води вона вкривається маленькими бульбашками. І хоча температура не піднімається, але цей процес нагадує варіння, і відбувається він в трипільських біноклях. Козацькі штани своєю формою дуже нагадують ніжки у трипільській чаші. Вище йде широкий чоловічий торс, який своєю формою дуже схожий на верхню частину чаші, а на голові оселедець, символ того, що на верхній точці повинен бути місток, можливо, з волосся, а можливо, з шерсті. В даному випадку це не дуже важливо. Домалюємо ще одного козака і руки, які протягнуті в привітанні. При цьому голови злегка нахиляють одне до одного, якби намагаючися об'єднатися чупринами. В результаті отримуємо форму трипільських спарених ємностей.
До речі, чи цікавилися ви коли-небудь, хто започаткував спосіб вітання потиском руки? Я, на жаль, не пам'ятаю ім'я автора, можливо, ви мені нагадаєте. Але є опис мандрівки іноземця по території нашої держави. Одним зі звичаїв, який його дуже здивував, було привітання козаків за руку. Якщо такий спосіб вітання здивував іноземця, значить він його ніде більше не бачив. Отже, започаткували його наші пращури. В зв'язку з темою козацтва, як же тут не пригадати танок гопак? Існує вислів «скажеш гоп, як перескочиш». Отже, гоп – це перескакування, перехід через місток. Танок також символ. Повернемося до трипільського бінокля. Найвищу точку в соціумі, ось цю, займає князь. Козаки знаходяться в нижній частині піраміди. Але вони, як стверджують науковці, пішли від бродників. Це слово ми детально розбирали в попередньому відео. Вони, так як і князь, тримають зв'язок між правим і лівим. В сюжеті «Спадок сорок два» ви вже бачили ось цю схему. Сектор Бога А, рай О. На трипільській спареній ємності показано, що рух крапельки йде вліво від О до А. Літера К означає коло. Така ж послідовність голосних в слові козак. Козак. Ось Ко з сектором АК. Ко разом з АК. Тобто козак – це також зв'язковий, бродник, тільки на нижчому рівні. Князь розуміє, як створений світ, і що він, як творіння природи, практично нічим не відрізняється від інших. Тому і одягається однаково з козаками, і в походах спить на землі точно так, як вони. Зовсім інше король. Він поставив себе на один рівень з Богом. Корона на його голові – символ того, що з цієї верхньої точки все починається. І ця точка корона належить йому. Для того, щоб довести свою зверхність над іншими, свою божественність, король проводить свій час в розкошах і марнотратстві. Набагато цікавіше виглядає історія з царем. Докія Гуменна на сторінці двадцять три пише: «Цар, який в нашому уявленні представник верховної влади, він був у початках людина-жертва божеству від людей. Таку жертву змалку тримали у розкошах, годували її якнайліпше, виховували якнайдосконаліше, вчили співати, танцювати. Цар призначений божеству і тому сам божественний. Що пишніше виглядає ця жертва, цар, то більше буде людям благ від божества, а тому він ні в чому не має відмови. В призначений час жертву вбивали. Тепер стає зрозуміло, чому це в старовинних ритуалах багатьох країн, наприклад, Вавилону, Єгипту, Греції, Ірландії, Норвегії, цар через скількись років має бути вбитий, і вбитий у повній силі, бо жертва має бути найдосконаліша. Коли цар хотів уникнути такої долі, то він підставляв замість себе іншу особу або наново відбував процедуру коронування. Заміну ставили вавилонські царі, а нове коронування справляли єгипетські фараони.